Грудний відділ – це броня, гнучкість і дихання в одному. Він має дванадцять хребців, до яких прикріпляються ребра, утворюючи захист для органів, які знаходяться в грудній клітині. Грудний відділ менш рухливий, ніж шийний та поперек, але він відповідає за поставу, стабільність та глибоке дихання. Саме тут накопичується напруга між лопатками, вздовж ребер та в ділянці діафрагми. Обмеження рухливості грудного відділу – це не просто скутість, це порушення дихання, перенавантаження шиї, поперека і навіть хронічна втома в усьому організмі. Коли грудна клітка не дихає, страждає весь організм. А ось які ще порушення є в грудному відділі, детально описано під цим відео.